Які дизайн-блоки мають бути на головній сторінці сайту? Особисто я розподіляю структуру головної сторінки на два типи. Перший тип – це коли на головній сторінці розміщені усі потрібні дизайн-блоки. Другий тип – це коли головна сторінка є як такою презентаційною сторінкою усіх інших підсторінок сайту. Другий тип структури головної сторінки підійде для компаній, які надають багато послуг на різні категорії, мають багато портфольних робіт на різні категорії, мають доп. Послуги тощо. А щоб визначити, які дизайн-блоки мають бути на головній сторінці сайту, треба чітко визначити бізнес-цілі та потреби користувачів і поєднати їх між собою. Та в подальшому проаналізувати конкурентів, а саме їхні сайти та їхню структуру. До прикладу, структура головної сторінки сайту веб-дизайн студії. Бізнес-цілями є продаж послуги, а точніше послуга по створенню сайтів. Потребами користувачів є замовити сайт, який буде вирішувати їхні потреби, цілі, задачі, проблематики тощо. Знаючи це, можна продовжити аналіз та, виходячи з бізнес-цілей та потреб користувачів, додати на головну сторінку потрібні дизайн-блоки, такі як блок з портфоліо, процес створення сайту, відгуки, ціноутворення тощо. Та це все в межах однієї головної сторінки. Якщо послуг набагато більше, ніж просто створення сайтів, то головна сторінка залишається майже без змін. Єдине, що додаються дизайн-блоки, такі як розбивка на цільову аудиторію і основні напрямки, якими займається компанія, бізнес. А далі, виходячи з задачі, на кожну послугу створюється своя міні-підсторінка, а на кожний дизайн-блок. Також до блока з портфоліо може додатися розбивка на категорії портфольних робіт. Висновок наступний, що кожна головна сторінка має містити в собі потрібні дизайн-блоки для рішення бізнес-цілей та потреб користувачів. Також вона має бути комплексною.